Привіт, я Олена Коваленко, мені сорок три роки, і протягом двадцяти років я реставрувала старовинні фотографії для музеїв та приватних колекціонерів. Все змінилося, коли я відвідала ферму Березове, старовинний маєток за містом, де я працювала над сімейними портретами. Там, на краях знімків, я виявила щось страшне, темну таємницю, яку приховувала моя бабуся. З того часу кожна фотографія нагадує мені про той жах, і я більше не можу дивитися на зображення без відчуття холодного страху. Я досі пам'ятаю свій перший візит на ферму Березове. Мене запросили реставрувати колекцію сімейних портретів, подаровану однією місцевою родиною. Щойно я почала працювати над знімками, мою увагу привернули дивні сліди на їхніх краях, тонкий, ледве помітний відбиток, що виглядав ніби залишений рукою або чимось іншим. Моє серце забилося частіше, коли я уважно розглядала деталі. Я відчула, що це не просто пил, а частина послання, прихованого в цих старовинних фотографіях. Той день став початком шляху, який змусив мене заглянути в найглибші кутки минулого. Після першої зустрічі з цими загадковими знаками я поверталась на ферму Березове знову і знову, намагаючись зрозуміти, що вони означають. Бесіди з місцевими та перегляд старих документів лише посилювали моє відчуття. За кожним портретом ховається історія, сповнена зради та болю. Люди шепотіли про старовинні конфлікти та сімейні таємниці, які ніколи не були забуті. Ті знаки стали для мене мовчазним криком минулого, що прагнув повернути справедливість. В ту ніч, сидячи у своєму невеликому студійному кабінеті під м'яким світлом лампи, я зрозуміла, що моя душа вже ніколи не буде такою, як раніше. Те, що я побачила, змусило мене обіцяти собі розкрити правду, навіть якщо вона принесе біль і розчарування. Мій шлях тільки починався, а темрява ферми Березове обіцяла розкрити багато жахливих секретів. Щовечора, повертаючись додому, я розглядала кожну реставровану фотографію, не можучи позбутися відчуття, що краще знаки на їхніх краях щось приховують. Ці тонкі сліди змінювали свою форму під різним освітленням, ніби намагалися щось сказати. Я почала підозрювати, що це не випадковість, а навмисно залишені знаки, попередження чи послання з минулого. Одного вечора я подзвонила своєму другові, який працював у місцевому музеї. Він розповів мені старовинну легенду про шепоти за рамкою, історію, що передавалася в нашому регіоні, згідно з якою фотографії могли містити послання від помстивих духів, які прагнули виправити старі провини. За його словами, ці знаки були ознакою прокляття, що переслідувало тих, хто порушував священні традиції. Його слова ще більше посилили моє бажання розгадати загадку. Я почала ретельно документувати кожну деталь.
Вимірювала розміри, записувала форму і місцезнаходження знаків на кожній фотографії. Експерименти з різним освітленням показали, що сліди здавалися живими, змінюючись залежно від кута зору. Чим більше я досліджувала, тим більше відчувала, що ці знімки шепочуть мені, кличучи розкрити темні таємниці минулого, що досі мучать нашу родину. Не витримавши цієї невгамовної тяги, я вирішила звернутися до власної сімейної історії. Моя бабуся завжди говорила про ферму Березове, залишаючи лише легкі натяки на страшні події, що сталися там. Одного дощового дня я поїхала до старого родинного маєтку, тепер занедбаного і покритого пилом часу, сподіваючись знайти відповіді серед старих листів і фотографій. Кожен крок у тому будинку здавався наповненим спогадами про нещасні події, що залишили слід у нашій родинній історії. Серед пожовклих документів я знайшла щоденник моєї бабусі. Її записи, написані поспішно та з емоціями, розповідали про події, які трапилися на фермі Березове, про зради, про провини, що не були спокутовані, і про таємничий знак на одному з портретів, який, за її словами, був ознакою прокляття. Ці слова збурили мене. Чи може моя родина бути обтяженою таким темним спадком? Я зрозуміла, що ключ до розгадки криється у цих старовинних фотографіях. З кожною сторінкою щоденника моє переконання зростало. Те, що я бачила на знімках, не могло бути випадковим. Це був крик минулого, який наголошував на необхідності сплатити давній борг моїй бабусині. Слова стали для мене сигналом, що я повинна дізнатися всю правду, навіть якщо вона відкриє болючі таємниці, які довго приховувалися від очей усіх нас. Невідкладно охоплена рішучістю, я повернулася на ферму Березове в одну темну, буремну ніч. Дорога старою ґрунтовою дорогою була слизькою від дощу, а вітер шелестів серед високої трави, ніби нашіптуючи забуті історії. Коли я підійшла до старовинного маєтку, він видавався мовчазним свідком минулих трагедій, з розбитими вікнами та облупленими стінами, що зберігали секрети віків. Всередині будинку панувала абсолютна тиша, яку порушував лише далекий звук дощу. Я повільно прокладала свій шлях кімнатами, де колись красувалися родинні портрети. Хоч стіни зараз були порожні, у світлі моєї ліхтарика я уявляла, як тут колись висіли зображення, наповнені життям та спогадами. Я встановила свою камеру, намагаючись зафіксувати будь-яку деталь, яка могла пролити світло на загадку. Кожен клік затвору посилював моє відчуття, що час тут зупинився, а кожна тінь приховує щось незбагненне. Раптом, в момент напруженої тиші, я побачила на краю одного з рамок, як наче оживлена, повільно рухалася тінь. Моє серце забилося шалено, і я залишила кімнату з відчуттям, що ця примарна поява була сигналом, що стародавня темрява нарешті пробудилася. Цей момент назавжди залишився в моїй пам'яті як знак, що деякі таємниці краще залишати нерозкритими. Після тієї ночі моє життя змінилося.
Назавжди. Кожна реставрована фотографія перетворювалася для мене на портал у минуле, де з'являлася та жахлива тінь, що не зникала. Я почала страждати від безсоння, і кожен шум у моєму домі нагадував про ферму Березове. Друзі помічали, як я уникаю роботи, а мій маленький студійний кабінет перетворився на місце, де навіть найменший звук викликав паніку. Здавалося, що темрява з ферми Березове слідує за мною всюди. Я почала записувати кожну дивну деталь у свій зошит, намагаючись розгадати значення цих маркерів. Межа між реальністю і кошмаром ставала все тоншою, і я все частіше сумнівалася у власному здоров'ї. Проте всередині я відчувала, що кожен новий знак на фотографіях – це ключ до розгадки стародавнього прокляття, що мучило мою родину з покоління в покоління. З кожною новою фотографією я відчувала, як темрява охоплює мене дедалі сильніше, перетворюючи моє життя на нескінченну низку кошмарів. Але я знала, що маю продовжувати розслідування, навіть якщо це означатиме повне занурення в саму сутність страху. Одного буремного вечора, коли небо розбивалося грозою, а дощ нещадно бив по вікнам мого маленького квартири, я вирішила, що настав час зважитися і зустрітися з минулим. Зібравши всі свої записи та докази, я поїхала назад на ферму Березове, рішуче дізнатися, що приховують ті загадкові шепоти, що мучили мене стільки часу. Дорога була слизькою і темною, але моя рішучість була незламною. Всередині старого маєтку кожна тінь здавалась живою. Я знову прийшла до кімнати з портретами, де, як я знала, все і почалося. Там, на одному з пошкоджених рамок, я виявила майже стертий напис, який розповідав про зраду, покарання і прокляття, що передавалося з покоління в покоління. Ці слова стали для мене останнім доказом того, що темрява, яка мучила мою родину, жива і невгамовна. У той момент, коли холодний вітер пройшов через розбиті вікна, я відчула тихий, але пронзливий шепіт, що ніби обіймав мене. Я покинула ферму Березове, з важким серцем розуміючи, що відкриття цієї страшної правди назавжди змінить моє життя. Останній шепіт стародавнього прокляття залишився назавжди в моїй душі, нагадуючи, що деякі таємниці ніколи не зникають. Привіт, я Микола Беннет, мені тридцять шість років, і я працюю судовим бухгалтером у Києві. Раніше мої дні були сповнені чисел і нескінченних таблиць, все було передбачувано і безпечно. Але три місяці тому сталося щось, що зруйнувало моє уявлення про реальність. Зараз, сидячи у своїй маленькій квартирі посеред шуму міського руху та мерехтливих вуличних ліхтарів, я ледве можу згадати, що саме відбулося. Той день незбагненна подія кинула мене в кошмар, що перевершував будь-які цифри. Все почалося в один звичайний вівторок.
Я був занурений у гори фінансових звітів для великої корпоративної перевірки, коли натрапив на щось зовсім неординарне. Серед рядів банальних чисел у таблицях я помітив аномалію – набір цифр, які не сходилися, ніби формували якийсь прихований візерунок. Спочатку я подумав, що це просто помилка, але чим більше я вивчав дані, тим ясніше розумів – це було навмисно, як таємне послання. Моє серце забилося частіше, коли я усвідомив, що ці числа не випадкові. Вони натякували на щось поза межами звичайного обліку. Я міг присягнути, що при певному порядку цифри майже утворювали слова. Той незрозумілий холод прокрався мені по спині, і вперше я відчув, що під буденністю моєї роботи приховано щось зловісне. Після роботи я ретельно перевіряв кожен рядок, шукаючи підтвердження своєї підозри. Навіть коли офіс навколо здавався звичним і спокійним, у моїй голові все крутилося від думок про це загадкове послання. Якось, виїжджаючи додому, я не міг позбутися відчуття, що хтось або щось спостерігає за мною. З тих пір кожен звук і кожен шум здавалися мені знаком того, що моя знахідка була тільки початком чогось набагато темнішого. Наступні дні стали справжнім випробуванням. Кожного разу, коли я відкривав новий звіт, ті самі дивні цифри з'являлися знову, ніби мовчазний свідок старої трагедії. Після роботи я залишався в офісі допізна, перечитуючи таблиці і намагаючись розшифрувати цей дивний код. Одного вечора, коли світло вулиць Києва мерехтіло у віддалених вікнах, я почув щось, що схоже було на тихе шепотіння, що лунало у порожніх коридорах офісу. Спочатку я думав, що це уява, але згодом ці відчуття стали занадто реальними, щоб їх ігнорувати. Я почав записувати кожну дивну деталь у свій зошит. Хтось, здається, залишав мені попередження, яке приховувалося в цих числах. Всі ці дивні збіги і повторення змушували мене повірити, що мій випадок пов'язаний із старою, невирішеною несправедливістю. Числовий код, який спочатку здавалося випадковим, тепер перетворився на клич про помсту тих, кого забули. І кожна ніч, коли я повертався додому, в мене виникало відчуття, ніби темрява продовжує стежити за мною, навіть поза межами робочих годин. Нездатний більше терпіти невизначеність, я вирішив розібратися в цьому загадковому коді. Я почав порівнювати аномальні записи з архівними справами, і моє здивування не знало меж. Виявилося, що ці цифри пов'язані з давнім скандалом, що розірвав багато родин. Колись велика корпорація, за даними архівів, зламала життя сотень людей через шахрайство і зраду. Я дізнався, що облікові записи, які я зараз аналізував, містять цифри, що можуть бути ключем до розкриття тієї давньої трагедії. Я відвідав місцеві архіви, спілкувався з колишніми співробітниками і навіть зустрівся з істориком, який спеціалізувався на корпоративних скандалах. Кожна нова знахідка малювала переді мною картину жахливої зради, гроші, які неправомірно присвоювали, обіцянки, що не були виконані, та невиправдані втрати, які призвели до великих людських страждань.
Розслідування поступово перетворилося на одержимість, а я відчував, що кожна цифра в цих звітах кричить про давно забуту помсту. Та чим глибше я занурювався у минуле, тим більше зрозуміло, що моя знахідка – це не просто випадкова аномалія, а свідчення того, що дух давніх ображених душ намагається домогтися справедливості. Цей невидимий голос минулого ставить під сумнів усе, що я знав, і змушує мене поставити собі запитання, чи готовий я розкрити темну правду, яка може знищити мене. Щоб зрозуміти походження цих зловісних чисел, я вирішив прослідкувати їхній ланцюг до самого початку. Я організував зустрічі з колишніми співробітниками корпорації, відвідав покинуті офіси та занедбані архіви, де ще зберігалися сліди давнього скандалу. Кожне місце було мов портал у минуле, наповнений пилом і спогадами про часи, коли влада використовувалася для власного збагачення за рахунок людських долей. У одному з покинутих офісних приміщень я знайшов файл, який ретельно ховався серед старих документів. Він містив докладні записи шахрайських операцій і особисті нотатки, написані в поспішності, як ніби автор намагався передати всю свою злість і відчай. Читання цих документів розкрило переді мною історію зради. Група керівників зловживала своєю владою, завдаючи невимовної шкоди простим людям. Ця історія стала епіцентром мого розслідування. А цифри, що з'являлися в моїх звітах, виявилися як нікчемним відгомоном стародавнього помсту, який нарешті вимагав свого. З кожним новим доказом я відчував, як тягар минулих гріхів стає все важчим, а таємниця, закладена у цих числах, стає дедалі жорстокішою. Невідомість і постійні загрози, які почали приходити анонімними повідомленнями, змушували мене розуміти, що розкриття правди може коштувати мені не лише кар'єри, а й життя. Наближавшись до кульмінації розслідування, життя набуло нових моторошних відтінків. Невідомі події почали супроводжувати мене кожного дня. Дивні відключення електроенергії в квартирі, незрозумілі тіні, що мелькали у відображеннях вікон, і постійне відчуття, що за мною стежать. Анонімні попередження ставали все агресивнішими, але я не міг відступити. Бажання розкрити фінальний код цих чисел змушувало мене продовжувати. Я повертався до покинутого офісу, де знайшов останню частину доказів, що вказувала на дату і місце, пов'язані з початком старовинного скандалу. У тій похмурій кімнаті, освітленій лише одним ламповим світлом, я нарешті побачив, як цифри розкривають свою страшну історію. Вони були не просто даними, це був свідок зради і страждань, що крилася за кожним рядком. З кожним новим відкриттям відчував, що стародавня помста наближається як неминучий вир, що повинен спустошити все на своєму шляху. Я зрозумів, що мій розслідувальний шлях перетворився на особисту війну з тими, хто ніколи не сплатив за свої гріхи. В одну буремну ніч, коли грім розірвав небо, а дощ бив по старих вікнах моєї невеликої квартири, Я вирішив остаточно зіштовхнутися з правдою. Озброївшись всіма доказами, я вирушив за останнім слідом, який привів мене до старого, занедбаного складу на околицях Києва. Будівля була мов мовчазний свідок минулих трагедій, з облупленими стінами і розбитими вікнами, вона дихала забутою болем. З кожним кроком у темряві я відчував, як моя душа наповнюється сумом і страхом. У глибинах цього покинутого місця я знайшов приховану кімнату, переповнену старими бухгалтерськими книгами, фотографіями і особистими речами, що свідчили про зраду і жорстокість давнього скандалу. Тут, серед пилу і забутих спогадів, я відчув холодну присутність, яка, здавалось, стежила за кожним моїм рухом. І ось, в той вирішальний момент я зрозумів: ті аномальні цифри, ті незрозумілі повідомлення були частиною помсти, яка тривала століттями. Це був крик невирішеної справедливості, який нарешті знайшов свого виконавця. З першим світлом ранку, коли темрява почала відступати, я залишив той склад з розбитим серцем і знанням, що моя душа назавжди залишається частиною цієї страшної історії. Книга тіней була відчинена, і її зловісні секрети назавжди залишаться зі мною, нагадуванням, що деякі гріхи не можуть бути забуті. Привіт, я Олена Коваленко, мені двадцять вісім, і я працюю фотографом дикої природи для National Geographic. Моє життя завжди оберталося навколо неймовірних краєвидів та диких місць, поки минулої зими на покинутій фермі мого дядька у Західній Україні все не змінилося. Серед засніжених полів та ледве чутної тиші я побачила речі, короткі силуети і зловісні шепоти на краях кожного знімка. І навіть через кілька місяців, щоразу, коли дивлюся через видошукач, я бачу їх, змушуючись сумніватися в тому, що є справжнім. Завжди любила пригоди, але нічого не могло підготувати мене до ізоляції тієї ферми. Отримавши дзвінок від мого дядька про забуту власність у віддаленій частині Західної України, я вирушила документувати її дикість і занепад. Проїжджаючи нескінченні засніжені шосе і порожні сільські дороги, я відчувала як хвилювання, так і дивне передчуття. Безмежна тиша степу, зламані знаки на льодових дорогах і холодний подих вітру створювали атмосферу, що ніби обіцяв секрети давно забутих часів. Прибувши на ферму під сутінки, я побачила занедбані стайні й обвалені парканчики, що вирізали силуети на фоні багряного заходу сонця, немов нагадуючи про історії, що залишилися поза межами пам'яті. Вийшовши з машини, я відчула, як холод та самотність обволікають мене. Ферма, колись повна життя, тепер мовчазно кричала про минулі трагедії.
Я встановила своє обладнання поруч із старим амбаром і почала робити тестові знімки, сподіваючись зафіксувати кожну дрібницю. Хоча на перший погляд усе здавалося звичайним, кожна тінь і кожен відблиск викликали у мене невимовний страх, ніби саме місце прагнуло щось сказати. В ту ніч, повертаючись додому, я відчувала, що кожен звук і кожна крапля снігу нагадують мені про те, що щось невидиме спостерігає за мною, і що ця ферма має свою темну історію. Наступного дня я присвятила годиннику дослідження території ферми. Сніг покривав старі будівлі, і кожен крок залишав відбитки на свіжому покриві. Прогулюючись серед обледенілих сараїв і занедбаних стежок, я почала помічати щось дивне. На краях деяких знімків з'являлися невиразні силуети, що здавалися живими. Це були короткі, майже непомітні тіні, які зникали, коли я намагалася розглядіти їх наближено. Під час обідньої перерви я завітала до невеличкого кафе у найближчому селищі, де місцеві розповідали старовинні легенди про привидів степу, духів, що блукають по покинутих фермах, несучи в собі історії болю і зради. Хоча я намагалася залишатися раціональною, кожне слово викликало у мене холод по спині, і я зрозуміла, що ті загадкові фігури на знімках можуть бути більше, ніж просто ілюзією світла. Ці дивні спостереження змусили мене все більше занурюватися у пошук правди, адже відчуття, що минуле тут ніби оживає, не давало мені спокою. Чим більше я досліджувала територію ферми, тим ясніше усвідомлювала, що дивні тіні не є випадковими. Під час ранкової зйомки у старому сараї я помітила, як на фотографіях з'являється бліда фігура в дверях, а коли я підходила, кімната була порожньою. Також відчувала раптові холодні потоки і ледь чутні голоси, що лунали у тихих коридорах ферми. Моє здоровий глузд почав ставити під сумнів усе, але кожна нова зйомка лише підсилювала відчуття, що я не самотня. Одного вечора, повертаючись до старого сараю, я встановила камеру на штатив, сподіваючись зафіксувати часоспад тихого жаху. З кожною годиною на знімках з'являлися все більш чіткі, але невловимі рухи, мов невидимі очі спостерігали за мною. Моє серце билося шалено, і я зрозуміла, що те, що я бачу, більше схоже на справжню присутність, а не на галюцинацію. Це відкриття змусило мене відчути, що ферма зберігає жахливі таємниці, які прагнуть розповісти свою історію. А я, як фотограф, стала свідком цього містичного кличу. Сповнена рішучості дізнатися правду, я занурилась у пошуки історії ферми. Я відвідала місцеві архіви у Львові, де знаходилися старовинні газети та документи, що свідчили про трагедії, пов'язані з цією землею. Виявилося, що ферма належала родині, що пережила зраду, втратила своїх близьких і зазнала жорстокої несправедливості у перші десятиліття двадцятого століття. Розповіді старожилів і старі оповідання, переповнені болем і жалем, малювали картину місця, де помста стала невід'ємною частиною спадщини.
В одній з бібліотек я знайшла старовинну статтю, яка описувала таємничі зникнення та нез'ясовані події на фермі. Ці відкриття лише підсилювали моє переконання, що дивні тіні на моїх знімках – це відголоски давніх страждань і нещодавно забутої трагедії, яка досі прагне справедливості. Кожен новий документ і розповідь збільшували відчуття, що минуле не може бути поховане, а його привиди постійно повертаються, щоб нагадати про себе. Я відчула, що моя місія – відновити правду, якою, можливо, була проклята доля родини, що колись населяла цю ферму. З кожним днем вплив ферми все більше просочувався в моє життя. Навіть коли я поверталась до міського шуму Києва, в кожному кадрі, який я робила, бачилися ті самі тіні, зловісні силуети, що ніби посилають послання з минулого. Нічні кошмари заповнювали мої сновидіння. Я чула шепіт тих, хто ніколи не знайшов спокою, і відчувала холод, що проник у кожну клітину. Друзі помічали, що я стала замкнутою, і говорили, що, можливо, мене переслідують привиди ферми. Я почала записувати кожну незвичну деталь у щоденнику, кожен звук, кожну тінь, що з'являлась на краях знімків. Ці записи ставали все більш хаотичними, але вони допомагали мені зрозуміти, що межа між реальністю та кошмаром зникає. Було ясно, що те, що я переживаю, не є лише плодом уяви, а справжнім проявом давнього болю, який не хоче відпустити свою спадщину. В останню буремну ніч, коли грім розривав темряву, а дощ нещадно барабанив по дахах, я зібрала всі свої нотатки і повернулася на ферму з рішучістю і страхом. Одночасно я встановила камеру на тому самому місці, де вперше помітила ці моторошні силуети. Протягом годин я робила довготривалі знімки, сподіваючись остаточно зафіксувати невидиму присутність, що переслідувала мене. Коли я пізніше переглянула фотографії, одна з них виділилася. На ній чітко був зафіксований блідий силует, очі якого здавалися прямими, ніби дивилися мені в душу. Тоді я зрозуміла, що ці фігури не є випадковими галюцинаціями, а є відгомоном трагедії, яка панує на фермі, нагадуючи про незакриті рани минулого. З відчуттям як полегшення, так і гіркоти я покинула це місце, знаючи, що той останній кадр назавжди змінить моє життя. Привиди через об'єктив стали моїм тягарем, нагадуючи мені, що деякі секрети ніколи не можна забути. Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.